Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – історія виникнення пристроїв для роботи з інформацією. Продовжуємо знайомитися з комп'ютером. І сьогодні ви дізнаєтеся, які пристрої для обчислення винайшли люди в різний час. Навчитеся розрізняти пристрої для лічби та для обчислювальні машини. А також наш з вами словничок інформатика поповниться термінами абак, рахівниця, обчислювальні машини або, як їх ще називають, механічні електронні машини. Розпочнімо, як завжди, з відгадування загадок. І загадка перша. Ішла дівчина з торгу, несла горох у торбу. Усюди, де ступала, горох просипала. Ні лопатою згребти, ні мітлою змести. А почало світати, нема чого збирати. Як ви думаєте, про що говориться в цій загадці? Хто знає, пишіть в коментарях, а зараз перевіримо. От підказка і, звичайно, це зоряне небо. Зорі розсипали, а почало сонечко сходити, зорі зникли. Молодці. Хоч не олень, роги має, і не птиця, а літає. Чорний, чорний, а не крук, це малий моторний. Як ви думаєте, про кого говориться, хто це? От такий він на вигляд. Правильно, звичайно, жук. Наступна загадка. Судно, скарб, людей, печери, в мулі залишки галери. Відшукає все це враз під водою. Хто шукає? Ні, не риба. От підказка, як називають людей, які під водою плавають довгий тривалий час. Правильно, водолаз, молодці. І останнє. Ходить, бродить по двору і лякає дітвору. Загелгоче, зашумить, наче зараз полетить. Розбігайтесь, малята, бо почне він вас всіх щипати. Про кого говориться, що за птах? Ой, я вам підказку навіть зробив. Що за птах? От фото. Правильно, гусак. Молодці. Напишіть в коментарях, чи змогли ви відгадати всі загадки.
Уявіть, що був час, коли люди не вміли рахувати. Так, до прикладу, першим пристосуванням, яке використали для лічби, були наші пальчики на руках. Також люди використовували камінчики, вузлики на мотузках або ж зарубки на паличках ножем поміщали. Лише через певний час з'явилися перші пристрої для лічби. Так, стародавні рахівниці мали різний вигляд та різні назви. Давні греки і римляни для обчислень застосовували рахункову дошку, яка мала назву абак. І вона мала вигляд такий, як ви бачите зараз на зображенні, а саме грецький абак та римський абак. Пізніше родичами абака з'явилися в Китаї, які мали назву суаньпань. Вони теж чимсь схожі посередині. В Японії схожий був на абак, називався сорбан. А у нас на наших землях у Древній Русі називалися щоти або ще рахівниці. Схожі рахівниці ви могли бачити у своїх бабусів. Можете в батьків запитати, чи мали вони, чи зустрічали такий пристрій в себе вдома. Першу механічну обчислювальну машину, показана на зображенні 1, створили близько 400 років тому і створив її французький винахідник Блез Паскаль. Вона виконувала тільки прості операції, такі як додавання. Трошки пізніше німецький учений Готфрід Лейбніц винайшов машину арифмометр, показана під номером 2, який міг виконувати вже 4 арифметичних дії. А які, як ви думаєте? Правильно, звичайно, це додавання, віднімання, множення та ділення. Найпростіші арифметичні дії. Механічні ж машини дуже повільно виконували обчислення. Тому Потрібно було щось сучасніше. Але це був крок до створення першої електронної обчислювальної машини. Таку машину було створено в США понад 70 років тому, тобто через 300 років після винаходу першої механічної машини для обрахунку. Це був величезний пристрій, який зайняв би площу шкільного спортзалу та міг би переважити 6 дорослих слонів. Така машина була і в нас в країні. Першу електронну обчислювальну машину, яка отримала назву ЕЛМ, в континентальній Європі, тобто в нашій країні навіть, було розроблено в Києві під керівництвом академіка Сергія Лебедєва. Згодом дана електронна обчислювальна машина стала називатися комп'ютером, що з англійської означає обчислювач. І невеличке таке завдання – навчитися виконувати обчислення за допомогою комп'ютерної програми калькулятор. Нам з вами потрібно буде запустити калькулятор на комп'ютері і виконати прості дії. Знайти добуток двох чисел за алгоритмом введи перше число в поле введення, потім клацати кнопку множення, друге число кнопку дорівнює. Потім скинути, вирахувати приклад, показаний в картці, і показати результати або своєму вчителю, або ж, якщо ви виконуєте вдома, можете розповісти це батькам, що ви навчилися користуватися калькулятором на комп'ютері. Калькулятор, в свою чергу, це електронний обчислювальний пристрій для виконання операцій саме над числами. Зараз пропоную відкрити калькулятор і виконати дані дії зі мною. Для цього натискаємо Пуск, всі програми, шукаємо папку або ж шукаємо просто калькулятор у переліку. От. Або він може знаходитися в папці стандартних програм. Тобто, в залежності, яка операційна система у вас на комп'ютері. Якщо Windows 10, так як в мене, то обираємо калькулятор. Відкривається наш з вами калькулятор. Давайте зробимо спочатку множення 2, до прикладу, помножити на 11. І натискаємо дорівнює. Відповідь 22. Робимо скидання.
Скидання, ось ця кнопочка. Звертаю вашу увагу, що калькулятор може бути написано інженерний, це більш досконалий. Ми можемо відкрити головне меню і обрати стандартний. Стандартний більш зручний. Далі нас просять з вами за інструкційною карткою виконати дії. Додати 27, 25, 23, 24 і 28. Для початку нам треба, бачити, в дужки взяти, тому ми обираємо інженерний, щоб були дужки. Обираємо дужку, з'явилась от наша дужка, вводимо 25 плюс 23 плюс 28 плюс 24. Я введу трішки, можливо, різні числа. І 27, так? Плюс 27. Закриваємо дужку. І сказано у нас по інструкційній картці все це поділити на 5. Розділити на 5. Дорівнює. І ми бачимо відповідь. Нам відразу виводиться відповідь у нашому калькуляторі. Чудово! Ми з вами виконали завдання за інструкційною карткою. Нас залишилось з вами завершити роботу. Розкажіть, не забудьте вчителю та батькам, що ви навчилися виконувати різні обчислювальні операції на калькуляторі в себе на комп'ютері. Закриваємо калькулятор, повертаємось до уроку. На завершення хочу нагадати вам, що кожні 15-20 хвилин роботи за комп'ютером ми обов'язково робимо фізкульт-хвилинку, перепочиваємо, робимо розминку для оченят, для плеченят, встаємо, робимо зарядочку. Відпочиваємо ми від комп'ютера, комп'ютер від нас. Потім повертаємося до роботи. І для закріплення сьогоднішніх знань пропоную вам такі питання, що використовували для лічби в стародавні часи, як називалися ті пристрої, напишіть в коментарях. А також з'ясуй, якими номерами позначено на малюнку стародавню рахівницю, механічну обчислювальну машину та комп'ютер. Відповіді пишіть в коментарях. Подивимося, як добре ви засвоїли.
сьогоднішній матеріал. І невеличке практичне завдання, яке ви спробуєте виконати самостійно, знаючи, де знаходиться в нас калькулятор. А саме за допомогою програми «Калькулятор» обчислити, скільки годин містить тиждень. Тобто вам потрібно підказка 24 помножити на 7. Вирахуйте і відповідь напишіть в коментарях. Також українські вчені розробили суперкомп'ютер сучасний SKIT-4, який зараз допомагає розв'язувати дуже складні задачі. Він опрацьовує інформацію з космоса, попереджає нас про стихійні лиха та навіть допомагає лікувати людей. Також невеличка логічна задачка, яку за бажанням ви теж можете самостійно виконати. Вам потрібно перекласти одну паличку так, щоб отримати правильну рівність. Вдома з допомогою батьків або ж самі можете спробувати створити стародавню рахівницю сорбан. А напишіть в коментарях, в якій країні використовували сорбани. Подивимось, як ви уважно слухали. Та для цього підготуйте коробку з-під цукерок, кольоровий папір, аркуш картону, товсті нитки, олівець, лінійку, ножиці, клей та серветку. І виконайте наступні дії, як показано на зразку. Якщо у вас це вдасться, напишіть мені в коментарях. І невеличкий ребус на завершення. Відповідь на ребус ви можете написати в коментарях. Я чекатиму, що ж ви дасте за відповіді. А зараз перевіримо, чи вірно ви написали. І, звичайно, це слово калькулятор. Молодці, саме той пристрій, який ми сьогодні з вами освоювали. Вдома можете попрацювати ще додатково з підручником сторінки 21-23 для кращого запам'ятовування інформації. На цьому я з вами прощаюся.
Тому я з вами буду прощатися.
Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, лишайте свої коментарі.
Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити свої вподобайки, лишати коментарі
Окрема подяка Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в створенні даного відеоуроку. А всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, за посиланням в описі можна зробити донат.
та, як завжди, повертатися до моїх уроків, тому що ми з вами